Польща вкотре піднімала авіацію та привела свою ППО в бойову готовність під час масованого удару Російської Федерації по Україні цієї ночі. У ніч проти 21 липня Росія знову завдала масованого ракетно-дронового удару по території України. У відповідь на ворожий обстріл Польща активувала всі протоколи реагування та посилила захист свого повітряного простору. Про це повідомляють і наші колеги з посиланням на оперативне командування Збройних сил Польщі. У небо піднялася польська та союзницька авіація, а наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційного спостереження перевели в стан найвищої бойової готовності. Вжиті заходи мають превентивний характер, спрямовані на гарантування безпеки громадян та захист державних кордонів, особливо в районах, наближених до зони підвищеного ризику. Йдеться в офіційній заяві. В оперативному командуванні Збройних сил Польщі наголосили, що продовжують стежити за розвитком ситуації. Всі підпорядковані сили перебувають в повній готовності до негайного реагування. Ми ж нагадаємо, що в ніч на 21 липня під ворожим ударом опинилася й столиця нашої країни, місто Київ. За даними ДСНС, внаслідок атаки загинула одна людина, і наразі рятувальники продовжують працювати на місцях обстрілу. Ну і знову ж таки, друзі, будемо говорити про те, що виконують і наші сили оборони, адже вони дзеркально завдають відповіді, але варто наголосити, що по військових об'єктах на території Російської Федерації майже кожної ночі рашисти бідкаються та скаржаться на вибухи. Так от, сьогодні є про що поговорити щодо Ростовської області, адже вночі її атакували дрони, і момент прильоту також потрапив на відео. Місцеві канали повідомляють про пожежу на залізниці. Також під атакою була і Московська область. Аеропорти знову були зачинені на виліт та посадку. Ну і певні деталі також уже з'явилися. Цієї ночі Ростовська область перебувала під ударом безпілотних літальних апаратів і вже відомо про пожежу на залізничній станції одного із населених пунктів. Тимчасово виконувач обов'язків губернатора області написав у своєму телеграм-каналі, що російська протиповітряна оборона відбиває атаку на регіон. За його словами, вони збили дрони у певних населених пунктах. Ну і далі зацитую, що він пише. У селищі Жовтневого сільського району через уламки безпілотників, що впали, загорілася покрівля будівель залізничного вокзалу. З диспетчерського пункту евакуйовано 3 людини. За попередніми даними, ніхто з людей не постраждав. Він також написав, що в цьому населеному пункті загорівся і квітковий магазин, і там працюють нині пожежники. За даними російських каналів, також це є велика вузлова залізнична станція. Ну і знову ж таки багато кадрів уже з'являється з місця події. Рашисти також полюбляють знімкувати та ділитися в мережі. І також повідомляють і про чергове припинення роботи московських аеропортів Шереметьєва, Домодєдово, Жуковської. Мер Москви Собянін також звітує про збиття дронів, які атакували російську столицю.
Як відомо, цього року також російські аеропорти фіксують істотні збої в роботі. Це вже не вперше відбувається. Вони викликані атаками українських безпілотних літальних апаратів. Ну і такі атаки створюють колапс цивільної авіації РФ через регулярні тимчасові закриття аеропортів. Сотні рейсів, як ми розуміємо, скасовуються. Тисячі пасажирів змушені зупинятися у терміналах, а самі інфраструктурні оператори несуть значні економічні збитки. Ну і за словами військового експерта Павла Нарожного, такі нальоти дронів спрямовані саме на послаблення економіки Російської Федерації. Ну і детальніше щодо ударів по Російської Федерації, ба більше про те відео, яке пропагандисти поширювали щодо місця виробництва дронів, саме безпілотників, шахедів. Олександр Мусієнко, це політичний та військовий оглядач, нині військовослужбовець, у себе в YouTube-каналі ділиться своїми думками. І далі можемо почути.
Є інформація про те, що не тільки Росія атакувала Україну, тому що в Москві, в Московській області знову-таки запроваджувався так званий план «Ковьор», закривалися аеропорти через загрозу безпілотників, через те, що небо не було чисте і могло працювати ППО. Є зараз попередня інформація про можливі удари в Московській області, так само є інформація про приліт по одному зі стратегічних об'єктів в Ростовській області. Тобто теж наші сили роблять все можливе для того, щоб переносити війну на територію ворога. Це абсолютно правильний крок. По-перше, треба зменшувати спроможності агресора до ударів, до того, щоб вони мали такі можливості, точніше їх не мали. А друге, це послаблювати їхню логістику. Можливо, саме про це ось свіжий удар по одному з об'єктів на території Росії в Ростовській області. Третє, це, звичайно, інформаційно-психологічний рівень, тому що це показує, що війна йде на цю територію, тому що в будь-якому випадку це тиск, це в тому числі психологічні атаки, ну і це економічні збитки. Тому що коли зачиняються аеропорти, коли скасовуються рейси, коли вони відкладаються, це означає, що йде втрата коштів, йде втрата ресурсів. І ну, недаремно це призвело до того, що знайшли мертвим колишнього міністра транспорту Росії. Тому війна має йти на територію ворога, тут без цього ніяк. Росія тим часом продемонструвала в ефірі російського пропагандистського каналу, який належить Міноборони Росії «Звізда», завод з виробництва безпілотників в спеціальній економічній зоні Алабуга. Єлабуга, завод називається Алабуга. Значить, відео максимально пропагандистське, постановочне, з картинками того, як там працюють цеха, як відбувається безпосередньо збирання та складання цих дронів, шахедів, як вони їх називають, «Герань-2», так званих.
як працюють там велика кількість людей. Більше того, проведена Росією велика пропагандистська робота з метою залучення молоді і підлітків, тому що навіть у цьому сюжеті зазначено, що вже ледь не з підліткового віку туди Росія залучає працівників. Ну, тобто, ну але чому ж фашистам 21 століття, нацистам не мати свій путінський Гітлер-югенд? От вони його теж мають. І суть в тому, що одразу після школи запрошують до коледжа, навчають і зразу дають роботу на заводі. Тобто максимально деталізовано було показано все. Мета очевидна і зрозуміла – це продемонструвати Україні та усім нашим західним партнерам, мовляв, існуючі промислові можливості ворога. Для того, щоб залякати, для того, щоб спробувати деморалізувати, для того, щоб показати, скільки ще потужностей начебто є у Росії. І, ну, звичайно, що це робиться для того, щоб залякувати і пробувати зламати наш національний спротив та деморалізувати українське суспільство. Щоправда, така показуха сподобалася далеко не всім на Росії. Там вийшли так звані військові блогери, експерти, які почали говорити і відверто задавати питання. А для чого це все робиться? Для чого ця показуха? Для чого все деталізовано показувати? Чому настільки злочинно самовпевнено російське військове керівництво? Невже вони не думають, що туди не доберуться українські сили? Доберуться. Всьому свій час. Україна продемонструвала, що системно нарощує власні спроможності та можливості для подолання відстаней в 1000, 1,5, 2 і 2,5 тисячі кілометрів.